Робота у сфері нерухомості – міф та правда. Щоб працювати у нерухомості, треба мати досвід? Міф, тому що наші керівники запускають людей без досвіду вже в перші місяці роботи. І оскільки в університетах на ріелторів не навчають, це робимо ми. Це я прийду на роботу і декілька місяців буду без доходу? Міф. Ринок наразі активний, і при правильній і злагодженій роботі з керівником наші експерти вже з другого та третього тижня виходять на угоду. Ну і оренду ніхто не відміняв. А навчання у вас безкоштовне? Правда. Навчальні семінари та тренінги, школа рієлтора, запуск експерта за 3 дні. Все для вас, аби бажання було. А за рекламу самому треба платити? Правда. Але в компанії діють додаткові знижки при поповненнях, тому умови однакові та лояльні для всіх. Тому не шукай відмовок, а слідуй за своїми цілями, а ми допоможемо тобі їх досягнути.